Доброго ранку, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні раненько встала, думаю, вийду, пропалю свій квітничок. Полола, полола, а потім думаю, а що це я нічого не знімаю? У мене ж вже все квітує. І вирішила зробити невеличкий огляд для вас. І так, подивіться, будь ласка, ось моя пурпурова композиція, як вона зараз виглядає. Ось перед вами справа в ракурсі. Ось вона, трояндочка Blue For You, я думаю, всі її впізнали. Чудова троянда, я від неї в захваті. Квітує перший рік, але вона мені дуже подобається. Дуже-дуже і дуже. Хоча має просту квіточку, але барва така і аромат, що ні-ні-ні, мені вона надзвичайно подобається. Просто як з картинки, як наче якийсь художник розмалював її своєю такою кистю, взяв і пелюсточку кожну-кожну зробив такі ось мазки на ній. Надзвичайно гарна троянда. І я сподіваюся, що скоро вона в мене виросте і буде тут мене дуже сильно тішити. Далі, дивіться, Мінерва. Ось, і вона разом у мене росте з подружкою, це трояндочка Вісаліс. Вісаліс ще не набрала повної краси, от вона коли повністю заквітує, вони взагалі тут створять дуже, дуже гарну композицію. Вісаліс ще потерпає у мене і доцвітають оці квіточки, пошкоджені морозом. А от коли він вибереться, це, я вам кажу, також буде дуже гарне видовище. Оця троянда називається Місті Баблс. Це флористична троянда. І я її придбала на піку її популярності. Це дуже модна була троянда. 2 роки тому я її посадила. Але, ви знаєте, особливої такої декоративності я в ній не бачу. Хоча от такі от у неї щільні бутончики, як такі от кульки морозива чорничного якогось. Але сказати, що вона мені подобається, я не можу. От не знаю, поки що я її не зрозуміла. Можливо, це знову ж таки наслідки морозів, вона ще не показала себе в такій повній красі. Будемо спостерігати за нею. Далі. Гірочка, на якій скоро-скоро розцвіте лаванда, вже забарвлюються колоски. Переходимо ось сюди. Як ви пам'ятаєте, в мене квітничок перехідний. Починається з білих троянд. Ось вона, Глеміс Кастл. Дивіться, яка чудова трояндочка. Ось вона так виглядає.
Далі йде Poet's Wife. Дивіться, ось отак вона зараз виглядає. Так, не знаю, як стати, бо тінь від мене падає, мабуть, отак. Ось вона. Poet's Wife, дивіться, яке сонечко. Переходить у Шарлотту. Ось вона, Шарлотта, дивіться, яка густота. Скільки на кисті бутончиків і квітів. Ось. Вона не така трішечки яскрава, як Poet's Wife, але дуже схожа на неї. Дивіться. Далі наступне це Чарльз Дарвін. От Чарльз Дарвін, він вартий того, щоб на нього зробити окремий огляд. І найближчим часом я це зроблю. Квітка дуже і дуже гарна в нього. Далі тут у мене жовта пляма. Це Грехам Томас, це Рояль Даль. Далі росте Мулінекс, але поки що він зараз не цвіте. І ось Джуд Зе Обскюр. Ой, оце троянда, так троянда. Ось вона розцвіла, другий день її розцвітання. Як ви бачите, квіточка такої кулястої форми. Чому я її виокремлюю? Так це із-за аромата. Вона має такий аромат, який відчутно на відстані і шлейфом простягається. І це такий тонкий, фруктовий, парфумований аромат. От я не знаю, можна. От деякі троянди Девіда Остіна, вони просто надзвичайні. І от за ароматом, от саме за ароматом. І мені здається, що це найароматніша троянда Девіда Остіна. От є Манстед Вуд, Вільям Шекспір, Вільям Моріс, ароматні, так, і Lady of Shalott ароматна, і Golden Celebration. Але Jude the Obscure – це щось неймовірне за ароматом. Далі переходимо, дивіться, помаранчева пляма. <laughs> Її створюють у мене. Lady of Shalott, дивіться, ось я робила на неї огляд на цю троянду. Такі мандаринки, дивіться, іскристі мандаринки. О. Гарна троянда, дуже рясна, вдячна, дивіться, ось скільки на ній ще бутонів. А поруч, дивіться, Lady of Shalott. От вони в одній гамі, ці троянди, і ви знаєте, о, ну хто це тут такий? Що за шкідник? Забираю.
Пошкодить мої троянди хоче, не вдалося йому. І так, дивіться, ось такий у мене масивчик. Ось це, він активно квітує з правої частини і багато бутонів. І ви бачите, які троянди. Ось вона, Lady of Shalott, прекрасна троянда. І Ема Гамільтон, дивіться, гарно гармонують, підходять одна до іншої. От якщо ви хочете таку помаранчеву пляму у себе яскраву у саду, то Lady of Shalott треба садити на задній план, а Ему Гамільтон на передній. І тоді буде все гармонійно. Так, переходимо далі. От дивіться, ось Lady of Shalott, а он Golden Celebration. Мабуть, сонце не дозволить побачити відтінки цих кольорів. От вони і схожі, і відрізняються, але гарно доповнюють одна іншу ці троянди. Дуже гарні троянди. Не знаю, одна в тіні, одна на сонці. Не знаю, як буде видно на зйомці. Так, ось Меріен. Ось вона, бачите, якими букетиками цвіте, тільки розцвітає. Поруч ось її подружка Lady of Shalott. Бачите, який перехід кольору від помаранчевого до більш персикового. Ось такий. Меріен чудова чайно-гібридна троянда, квітує отакими ось китицями, в яких багато трояндочок зібрано, тримає досить довго свою квітку. І вважають молодшою сестричкою Чіппендейла, і кругом про це написано чомусь, а я не бачу в них такої разючої схожості, щоб можна було сказати, що це вони мають якесь спільне походження або вони сестрички. Ні, я цього не помічаю. Так, ось мої робочі інструменти, прополка зранку. Дуже кропотлива в мене сьогодні робота, тому що що я роблю? У мене росте культурний портулак, бачите, ось він уже починає цвісти, і коли він розцвіте, бачите, і бджілка вже на ньому. І коли він розцвіте, ви побачите, що це за килим. І ось я його вивільняю, культурний портулак від ось бур'яна портулака. І це дуже кропотлива робота. Буду з цим сьогодні справлятися.
Далі, дивіться. Далі, Меріен переходить у мене у Вільям Моріс. Вільям Моріс — чудова троянда, на превеликий жаль, пошкодив сильно її мороз, не можемо побачити в повній красі її. Дуже гарна, чудова, велика квітка, ароматна, ну просто мені вона дуже-дуже подобається. Прекрасна троянда такого рожево-персикового кольору. Тут це перехід із рожевого в персикову гаму в мене. Далі, дивіться, тут у мене рожеве царство. Значить, це у мене Jubilee Celebration. Ось отак вона виглядає. Вибачте, руки після прополки не дуже виглядають. Так, ось вона, Jubilee Celebration, теплий рожевий колір. Олександра of Kent, три куща, масивчик посаджений, також тільки-тільки но розквітає, але, повірте, створює враження, коли цвіте. Далі Баскобель, дивіться, ось тепліший рожевий колір, ось отакий, і більш куляста форма, якщо порівнювати із Олександрою of Kent. Хоча і Олександра of Kent на різних етапах розвитку квітки також вона може бути і теплою, і холодною за своїми відтінками. Але Баскобель має таку більш кулясту квіточку. Звісно, що це молода рослинка, але можете собі створити таку уяву. Отут колись у мене розцвіте П'єр де Ронсар. <laughs> Колись. Сподіваюся, що скоро побачимо. Ось він уже на бутончиках на таких. Так, виходимо з цієї кімнатки. Далі Андлік Роуз. Це також Девіда Остіна трояндочка, посаджена цьогоріч. Чесно кажучи, дуже мені подобається вона, дуже. Довго тримає оцю квітку. І дивіться, вона пошкоджена морозом. От її бутончики, ось це видно, бачите, які квіточки, ось отак. Але тримаються, тримаються. І це ж крихітка, перший рік цвіте. І вона поруч росте із Констанс. Вчора робила огляд на цю троянду. Ой, чудова милота. І от мені здається, що вони так поруч виглядають дуже гарно, як і інші рожеві троянди у цій композиції. Дивіться, ось отак. Далі переходимо в оце от передмістя моєї рожевої композиції. Дивіться, в центрі росте пампанела. Пошкодив її мороз сильно.
Перші квіточки взагалі були чорні, які розцвітали, деформовані, пошкоджені, я їх прибрала. Але і ці виглядають не дуже презентабельно. Ну, як є. А ось Мімі Еден, вона взагалі збросила всі бутони разом із квітконіжками відразу після мороза. І дивіться, ні жодного пагана не наростила. Мороз був 10 травня у нас такий, що повідпадали бутони. Але жодного пагана не дала. Дивіться, все обрізано. І все. Ось вона отак і стоїть. Ось зацвіла перший раз Міранда. Також перші бутони після мороза були в неї чорні, я їх позбулася. І ось перша квіточка, бачите, отака виглядає. Вчора почала розпускатися, сьогодні продовжує. Далі Леонардо да Вінчі, класика рожевих троянд. Потім Олівія Роуз. Подивіться, подивіться, яка ряснота. Посаджена в минулому році. Дуже я радію, що в мене вона є, ця троянда. Дивіться, яка рожева піна. Гарна троянда, гарна, гарна. Дивіться, на різних етапах розвитку бутона також грає рожевими кольорами. І кущик такий у неї компактний, і виглядає вона чудово, гарна. І квітку тримає доволі довго, гарне листячко в неї, прекрасне. Далі переходимо в бускову <laughs> кімнатку. Ось розцвітає Наваліс. От рожевий переходить в мене в бусковий поступово. Лавсонг також відпали бутони після морозу, але нарощує. Дивіться, ось новенький бутончик уже є. За ними росте Spirit of Freedom. Це та троянда, яку ми з вами разом рятували від хвороб у квітні. І у неї було пошкоджене листячко. І ми з вами її рятували, рятували. І зараз ознак хвороби на ній немає. Ось вона, Spirit of Freedom, готується до розцвітання. Далі переходимо на молодесеньку Young Lucidas. Ось отак вона виглядає. І Young Lucidas вона сполучає нас з початком нашого квітника, мого квітника, пурпурову кімнатку. Ось бачите, вона об'єднує ось сюди. Далі.
Це зворотня сторона моєї гірки. Її облямовують ось Вісаліс, який далі переходить у герцогиню Християну. Ось вона, герцогиня Християна, кулька. Її, дивіться, яка рясна. Також перші бутончики були пошкоджені морозом. Я їх позбулася, і от дивіться, не дивлячись ні на що, вона буде квітувати. Далі японка Плум. От така. Також перший рік її життя. Ось вона посаджена цьогоріч. Далі, оце в мене септер Асл Девіда Остіна троянда. Перші вже квіточки відцвіли, також перший рік. Герцогиня Християна. І далі, дивіться, <laughs> дивіться, це Абрахам Дербі. Почав розцвітати вчора і сьогодні ось продовжує. Поки що в нього квітка такого помаранчевого, як ви бачите, яскравого кольору. Ось отак виглядає вона, ця його квіточка. Надзвичайно ароматний також сорт, але змінить свої кольори. Це хто там уже сидить? Ну, звісно, Оленка. Хто ж тут ще може сидіти в такій чудовій і ароматній троянді? Якщо зараз не приберу, вигризе все. І так, дивіться, ось вона. Ось вона, Абрахам Дербі, чудова троянда. Я її тут в пару садила Чіпіндейла, Чіпіндейла одмерзли квіти. Ось отак от він виглядає. Я думала, що вони б доповнювали один одного. Далі йдуть зрізочні сорти Девіда Остіна. Це Кейра. Знову ж таки, квітка не показова. Перший рік посаджена і пошкодження на морозами. Далі Беатріс також пошкоджена. Бачите, але мені вона дуже подобається, ця квіточка. Така іскриста, гарна, гарна. І рюшечки такі пелюсткові. І ось подивіться, можливо, хтось її впізнає. Також, коли замовляла, це було написано зрізка Девіда Остіна і назва Персуасіон. Я її замовила, тому що мені сподобалась зрізка, Девід Остін, але далі в каталогах ніде не знайшла таку троянду. Хоча квітка чудова, дивіться, як виглядає. Ось оце вже зріла квітка, а отак розцвітає, дивіться, яка серединка в неї.
Бачите, жовтенька яскрава, наполовину жовта, наполовину кремова. Бачите, ось отак. Гарнюня, гарнюня. Все це молоденькі у мене рослинки, молоденькі, дуже молоденькі. Оце трояндочка Едіт зрізка. А ось Джульєта. Дивіться, Джульєта, отака ряснота. Ця троянда також варта того, щоб на неї зробити окремий огляд. І серце моєї композиції іздаля виглядає ось так. Ось про нього я, про серце я робила огляд. От сьогодні виглядає таким чином. Ну, добре, огляд свого трояндарію я зробила. І пора до роботи. Продовжувати свою роботу, щоб мій трояндарій в природному стилі виглядав чудово. От, здається, що природний стиль не потребує багато труда, що можна посадити, все кинути і все буде чудово добре. Ні, не буде. До всього треба докладати зусиль і не інакше. Інакше краси не дочекаєтесь. Ну, а на цьому в мене все. Я дуже вдячна вам за увагу. Якщо сподобався огляд, ставте лайк, не сподобався — дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям слава, до побачення!